Вітаю! Підказка Таро на сьогодні. Хочу вам протранслювати цю карту, вона дуже-дуже часто показує в розкладах певний момент, і сьогодні може теж слугувати вам як підказкою. Дивіться, це така от позиція, коли нічого не хочеться робити, коли хочеться перекласти на когось обов'язки, коли хочеться, знаєте, як самоусунутися, зняти з себе відповідальність. Така як позиція, знаєте, інфантильності, позиція малої дитини. От якщо брати дві сфери, то і в одній, і в другій сфері от буде програватися в одному і тому самому напрямку. Тобто, якщо це сфери стосунків, то хочеться, щоб партнер все зробив. Нічого не хочеться самостійно вкладатися, десь, можливо, там додавати там підтримки, слухати партнера, чути його, да, якось взаємодіяти з ним. А хочеться, щоб все йшло від нього, якби там гроші йшли, да, підтримка, все, а натомість ви не даєте нічого взаміну. Послухайте це. Якщо ж ви без партнера і бачите ось цю карту саме сьогодні, то подумайте, чи не забагато ви витребуєте взагалі від потенційного партнера, а взамін що хочете дати? Тобто це така дуже егоїстична позиція. Так само, як прийти на роботу, ви платіть мені гроші, а я нічого не буду робити. Або я хочу таку роботу, хочу щось таке робити, нібито як сама на себе, а ну, клієнтів нема. До речі, до мене наставниця з продажів дуже часто приходять з такими запитами. Нема клієнтів. Вона нібито все поробила і сидить така, сидить, чекає, що зараз манна небесна на неї впаде. Пам'ятайте про те, що в мене є наставниця з продажів, будь ласка, звертайтесь. От відчуваєте в собі цю інфантильну позицію, тихенько пишіть мені в директ, і я вам точно допоможу. Ставте лайки, вподобайки, обов'язково робіть репост мого відео. І підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток.